Це є просто наша ознака пошани для вас за те, що ми бачили тут на Майдані. Дякую ще раз.
Цього моменту. Що ви можете сказати на сьогоднішній день для наших
Я намагаюся зрозуміти, вас цікавить щодо конкретної наша сфера.
Ваша галузь, де ви працюєте?
По нашій сфері я можу сказати те, що зараз ми побудували міцне державно-громадське чи державно-суспільне партнерство. Тобто сфера спорту, вона є автономною. Так є в усьому світі. Спорт відбувається між громадськими організаціями в особі спортивних федерацій. І до цього часу дуже багато рішень приймали саме чиновники. Зараз ми це робимо іншим чином. Ми завжди запитуємо у функціонерів, тобто спортивної федерації, Національного олімпійського комітету, викладаємо це рішення і його робимо.
Одразу ж на 5 років підписали. За які заслуги?
Тому що зараз ми будуємо все для того, щоб людина, яка приходить працювати, в неї були певні зрозумілі сроки. Коли людину призначаєш на один рік, то людина працює один рік, не розуміючи, що буде далі. А люба робота, яка є,
Звідки ця людина, з якої галузі, з якої посади перейшла, чим займалася, чим керувала,
це людина, яка займалась дуже багато бізнесом і керувала дуже...
яким бізнесом?
Ну, вибачте, будь ласка, зараз стоїть багато людей. Ви приїдьте до нас, ми вам покажемо всі документи, вони є в публічному полі.
Дякую. Дякую.
Ви одержали відповіді на свої запитання?
Ні.
Що ви хотіли?
Не в повному обсязі. Ну, це...
А що ви хотіли дізнатися?
Я перепрошую.
Щорічно взагалі виділяється певна кількість бюджетних коштів на підтримку всеукраїнських молодіжних громадських організацій. Цього року було передбачено бюджетом 10 мільйонів гривень. Ось, але, на жаль, було розподілено лише 5, от, які дісталися наближеним до, власне, міністра організацій. Ось, інших 5 мільйонів взагалі не було розподілено, і яким чином будуть ці кошти розподілятися, взагалі остається велике питання, тому що навіть погана конкурсна комісія – це краще, ніж підпис одної людини. Ось, яка склалася ситуація? По-перше, значить, жодна, наприклад, дитяча молодіжна всеукраїнська громадська організація не отримала фінансування. По-друге, можна взяти, значить, перелік організацій, які виграли фінансування, і подивитися, що це всі організації одного спрямування, які наближені здебільшого до, власне, міністра. От конкурсна комісія була сформована начебто експертами по невідомим нам принципам. Молодь та організований рух молодіжний було від цього процесу, ну, власне, відтиснено. Ось, і, ну, результати викликають дуже, дуже багато питань. Ми, власне, вимагаємо люстрації Булатова як міністра, який не справляється зі своїми обов'язками. І про це може заявити як і молодь, так і спорт, так і, власне, антимайдан, який Антимайдан, який, власне, також приїжджав і заявляв про це під час нашої акції під Кабінетом міністрів України. Ну, ось така справа у нас в державі, на жаль.